Вітаю вас, малята! Іти у полі, лугом, лісом буду я природі другом, і рослині, і тварині край потрібні для людини. А чи знаєте ви, що таке природа? Подивіться, дерево – це символ усієї природи, без якої не було б життя на землі. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінці на природі. Подивіться на картинку. Як чудово сяє сонце, на дворі тепло, можна засмагати, сонечко тепле і лагідне. Але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може статись опік шкіри або тепловий, або сонячний удар. Дотримуйтесь певних правил. Гуляти тільки в панамці чи хустці. У спекотні дні перебувати на сонці довгий час не можна. Погляньте на цю галявину, як багато різних комах тут. Оси, бджоли, джмелі. А чи знаєте ви, що вони можуть бути небезпечні? Вони можуть покусати маляток. У них дуже яскраве забарвлення, але дуже болюче жало. Давайте пригадаємо тварин, які живуть вдома. Це свійські тварини. Кішка – улюблена домашня тварина. Собака – вірний друг людини, але бувають випадки агресивної поведінки тварин. Зачастую це дикі, незнайомі нам тварини. Будьте обережні, не дразніть їх. Тварини – наші друзі тільки при правильному поводженню з ними. Гуляючи в лісі з батьками, будьте обережні, збираючи гриби чи ягоди. Вони бувають неїстівні і дуже отруйні. Не можна збирати без дорослих ягоди чи гриби, і у ліс можна ходити тільки з батьками. Якщо дотримуватися правил, не наступаючи на мурашники, осіннє гніздо, літо для вас буде веселим. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось якихось прикрощів. А дотримання цих простих правил зробить ваш відпочинок і літо приємних. До нових зустрічей!